Ем, Радий вас е, бачити і всіх вітаю. Компанія Denovo – партнер програми EGAP Challenge і конкретно цього хакатону в Дніпрі. Я Олександр Зачешигрива, е, директор з розвитку компанії Denovo, хмарного провайдера дата-центру українського. Також я ментор, член журі, з задоволенням допоможу всім командам е, якнайкраще показати і виграти.
А підкажіть, чому ваша компанія вирішила підтримати цей хакатон? Чому, чому ви вирішили стати партнером?
Компанія Denovo – компанія, яка працює в Україні. Наш бізнес в Україні, наші замовники в Україні, ми живемо в Україні, хочемо змінити і підтримуємо з тієї точки зору, що ай ті змінить Україну. Тому ми допомагаємо як різноманітним ай ті-компаніям, так і різноманітним державним великим проєктам в галузі електронного урядування.
А ще поки що рано говорити про відгуки, тому що е, захід тільки, тільки розпочався. Але все ж таки, на вашу думку, чи пошкодуєте ви, що вирішили підтримувати такі проекти, чи ні?
Та ні, навпаки, я страшенно радий, і мої колеги, вся компанія Denovo отримуємо від цього надзвичайну мотивацію і енергію рухатися далі. Тому з Богом!